Беріть ромашковий чай і обговоримо останні <laughs> новини, де треба реально переживати, а де не потрібно. Тож, на сьогодні обговоримо дві новини, а саме про те, що інтеграційні курси вже прикривають, вже не буде вивчення німецької мови, і про масову депортацію з Німеччини. Тож, давайте почнемо з такого легенького про інтеграційні курси. Я думаю, ви вже чули, це було і по німецьких новинах, і українські новини також постаралися розганяти цю новину, і також багато блогерів оглядало. То чи потрібно переживати і що це означає для українських біженців, які ще не отримали свої інтеграційні курси. До речі, якщо ви тут вже в Німеччині, як і я, там вже майже 4 роки повних, то знайте, що є люди, які також 4 <laughs> роки, тобто десь з 22-го року тут живуть і досі не відвідували інтеграційні курси. Причини можуть бути різні, але сам факт, так, є такі люди, і це може бути для них прям критично. А є такі, які новоприбувші, от, наприклад, коли почали випускати юнаків до 21 року чи до 22 з України, також приїхало десь біля 20 тисяч, мені здається, якщо я не помиляюсь. Ось їм також, типу, ще не дали інтеграційні курси. Інтеграційні курси – це ось якраз вивчення мови до рівня B1, і там ще знання історії і політики трошки там, Leben in Deutschland. Хто знає, той знає. Тобто такий невеличкий курс на 100 годин. І ось цю програму призупинили. Тобто не набирають нових людей на інтеграційні курси. Чому так сталося? По офіційній заявці БАМФу, це якраз от та організація, яка займається інтеграцією мігрантів, емігрантів, біженців, тимчасового захисту і тому подібного. Кіт. Вони заявляють, що вони призупинили, тому що кожна заявка, яка в них лежить на інтеграційні курси, буде перевірятися. З якої причини вони не кажуть, але давайте орієнтуватися на інші факти. Факт в тому, що то, що вони кажуть, то, що Ті, які вже отримали на руки підтвердження дозвіл на відвідини інтеграційних курсів, дозвіл на інтеграційні курси, він дійсний, поправте мене, якщо помиляюсь, ну, півроку точно, а мені здається, навіть іще більше, там 8 місяців або навіть до року, ось цей дозвіл дійсний. Тобто ті люди, які вже отримали цей листок на дозвіл на відвідання інтеграційних курсів, вони не анулюються, вони дійсні. Тому просто чекайте свого місця на курсах, шукайте місце на курсах. А для нових людей, які хочуть інтегруватися, так, призупинили, і це обґрунтовують тим, що вони, типу, будуть перевіряти індивідуально кожну заявку. Чому так сталося, вони не коментують, але ми можемо пофантазувати, що, скоріш за все, вони, ну, як я читала в одній статті, що, типу, вони будуть видавати дозвіл на інтеграційний курс для людей, які в перспективі зацікавлені залишитися в Німеччині. Тобто можемо зробити таку трошки накидку, що це, скоріш за все, для людей працездатного віку будуть більш схильні давати дозвіл на інтеграційні курси. Тобто ті люди, які потім економічно будуть вигідні Німеччині. Ось, але ще інший факт, який може вас заспокоїти, якщо ви в тій категорії, яких ще не отримали дозвіл, але маєте на то право, то бюджет на 2026 рік на інтеграційні курси ні на євро не зменшили. Так? І є 1 мільярд євро, якщо беремо минулий рік, так само було, і за минулий рік 316 тисяч людей якраз відвідували інтеграційні курси. Тобто можна, знову ж таки, зробити висновки, що це просто тимчасово, але відвідувати інтеграційні курси буде така можливість, просто потрібно почекати. Тобто потрібно панікувати чи не потрібно? Не потрібно. Просто чекайте. В Німеччині, в принципі, якщо ви <laughs> недавно приїхали в Німеччину, перше, що ви маєте вивчити, це чекайте, просто чекайте. І давайте до наступної новини, це масова депортація з Німеччини. Це вже, напевно, така <laughs> тема номер один, її розганяють багато хто, і українські СМІ, і блогери тут, а особливо цю тему полюбляють російські, русські німці, вони прям у снах бачать, коли українці почнуть депортувати. Але мені попалася стаття на Deutsche Welle, я залишу посилання під відео, і там є опис того, в принципі, як працює депортаційна система в Німеччині і, наприклад, як нам можна на це орієнтуватися. Чому ця тема, знову ж таки, підіймається? Тому що на фоні жорсткої міграційної політики США, де просто відловлюють всіх іноземців в незалежності від статусу, і є досить неправомірні дії відносно іноземців в Америці, що просто ти можеш, не знаю, там навіть бути з валідними документами, в тебе все є, просто їхати з роботи, тебе відловлюють, садять в тюрму, і далі в тебе є місяці, і вони тебе відправляють. Як це працює в Німеччині? В Німеччині немає такої служби, як в США, але я прочитала, що Баварія хоче зробити собі таку окрему службу. Наразі в Німеччині цим займається поліція. Що вони роблять? Як взагалі це працює? Якщо у вас закінчується посвідка на проживання, або якщо у вас немає легального дозволу на життя в Німеччині, то цю справу розглядає людина, це не автоматична там система, розглядає людина і виносить рішення, те, що ви будете депортовані, або, ну, в принципі, попередження про те, що ви не маєте права знаходитися в Німеччині і у вас є, наприклад, один місяць на те, щоб покинути добровільно країну. Тобто, перший пункт фіксуємо, що попереджають. Друге, якщо ви добровільно не покинули Німеччину, то через місяць або на той срок, коли вам встановлені ці терміни, за які ви маєте залишити Німеччину, ось на останній день приходять по вашій адресі прописки в Німеччині, і вже тоді йде примусова депортація. Як відбувається також примусова депортація? Приходить поліція і відповідним рішенням вони вас забирають. Це якщо в плані, чи це насильно, тобто змушуючи і застосовуючи силу, так, вони можуть, але вони вам дають шанс просто добровільно <laughs> в цей день зібрати речі, і вони вас направлять до відповідного пункту. Знову ж таки, порівнюючи з Америкою, в Німеччині ви маєте право на дзвінок, і ви маєте право спитати ім'я цього поліцейського. Тобто поліцейський веде відеофіксацію, поліцейський відкритий, поліцейський просто виконує свій обов'язок, але ви маєте право комунікувати з цим поліцейським, на відміну від США. В США там це люди в масках, і вони просто фізично проявляють якусь свою дію. В Німеччині ні, вони все одно пояснять вам, так, вони в кінцевому результаті все одно вас приймуть, так можна сказати, але сам факт трошечки людсько. Знову ж таки, чи буде масова депортація в якийсь там рандомний момент, наприклад, там 4 чи 5 березня 2027 року? Ні, не буде. Знову ж таки, повертаючись до одного з першого пункту, який я вам сказала, що це рішення виносить людина. Тобто, базуючись на цьому, от українців в Німеччині 1,2 мільйона. Да, там вже частина перейшла на інші параграфи, і, ну, наприклад, там беремо, грубо кажучи, 500 мільйонів людей сидить на 24-му, ой, 500 мільйонів, 500 тисяч людей сидить на 24-му параграфі. Чи буде це одним днем? Ні. Наприклад, беремо статистику по депортації. Найбільший депортація була з листопада по кінець січня чи лютий 2025 року, ось кінець 24-го, початок 25-го, і тоді там щось за 4 місяці депортували 2 тисячі людей. І це для Німеччини просто колосальна сума, кількість людей. Це щось там на 16% вище, ніж зазвичай. Тобто за 4 місяці вони депортували 2 тисячі людей, і це для них колосальна робота, а українців набагато більше, тож, враховуючи навіть цей момент, це не буде так масово, що 500 тисяч людей просто одним днем поїдуть. Знову ж таки, як вони розглядають кожну справу, вони дивляться на те, чим ви займаєтесь і наскільки у вас є якісь корені в Німеччині. Я не маю на увазі якісь родинні зв'язки минулих поколінь, а те, як ви вже інтегрувались. Тобто, чи є у вас робота, чи є у вас тут сім'я, скільки у вас тут людей. Тобто, якщо у вас там сім'я з 4-5 людей, то окремо там якусь одну людину не можуть депортувати, тобто це буде якесь сімейне рішення, якщо будуть депортувати, то сім'єю. Тобто це не варварські якісь методи.
Які умови мають бути в тій країні, в яку повертають людей. Тобто ми громадяни, вибачте за допит, ми громадяни України і повертати нас потрібно в Україну. Якщо це робиться літаком, знову ж таки, <laughs> мають літати літаки в Україну, так? Має бути безпечний повітряний простір для того, щоб літак летів. І сюди ж, перед депортацією, Німеччина має домовитися з Україною і сказати: ми депортуємо ось цих громадян в такій кількості, таким методом, тобто на літаку, чи готові ви прийняти? І Україна має сказати так або ні. Наприклад, знову ж таки беремо приклад США, в них був випадок, коли ось зібрали якусь групу людей з Венесуели і мав летіти літак до Венесуели, і США каже Венесуелі: ми депортуємо ось ваших громадян, приймете? Венесуела каже: ні, не приймемо. США таке: окей, тоді ми вводимо санкції. Тобто, бачите, ну, це один з прикладів, так, вони там санкції вводять, не вводять, це вже такі методи переговорів, але сам факт, що вони все одно попереджають і домовляються про те, чи прийме та країна своїх громадян. Якщо ми говоримо в контексті України, у нас в Україні до сих пір йде війна, мирне погодження, наприклад, якщо просто не будуть стріляти, це недостатньо причин для того, щоб відправити громадян України з Німеччини в Україну, тому що мають бути певні критерії, які відповідають тим, що там будуть збережені людські права, що це стане безпечно і що, ну, коротше, що громадяни України повернуться в безпечну Україну. Тобто навіть якесь мирне урегулювання воєнного стану, конфлікту на зараз не дає права на те, що Німеччина буде депортувати. Якщо ми не беремо, наприклад, літак, тобто ще до сих пір не має можливості летіти літаком в Україну, Беремо, наприклад, потяг, тому що там недалеко, да, їхати, то Німеччина має домовитися ще з Польщею і забезпечити Польщі безпеку в тому, що всі ці українські біженці не вийдуть з потягу, який їде там через Польщу, або там, не знаю, якщо це буде, наприклад, їхати з Баварії, то, скоріше за все, ще буде там десь через Чехію їхати. Тобто має забезпечити ще іншим країнам безпеку в тому, що ці біженці не розбіжуться в іншій країні. Тобто ви розумієте, наскільки це величезний процес домовленостей має трапитися для того, щоб депортувати навіть там, не знаю, 10 тисяч українських біженців з Німеччини. Чи очікувати масової депортації в найближче там рік-два? Ну, скоріше за все, ні. Тому що, знову ж таки, це все процеси, і про ці процеси можна дізнаватися з того ж інтернету, просто дивитися, бажано не російські і не українські новини, російські взагалі ми не дивимось, да? А дивитися саме німецьке, це все в відкритому доступі, це не буде сюрпризом. Тож, чи переживати <laughs> зараз про масову депортацію? Звичайно, ні. Тобто, ось ці два питання ми з вами сьогодні закрили. Не потрібно сприймати ці голосні новини, що все, капець, більше немає інтеграції, Німеччина не зацікавлена і треба очікувати депортації. Ні. Все нормально, це просто якісь звичайні процеси, звичайні перевірки, так, щось там новеньке робиться, але воно не критично і не потрібно через це додатково хвилюватися. Ось такі, в принципі, мої думки. Наша така рубрика «Диванні експерти». Я також виступаю диванним експертом. Я не кажу, що я там правда останньої інстанції, але я орієнтуюся таки на німецькі джерела, на адекватну інформацію, на те, як воно все працює, і на реальні дані, не на якісь там гіпотетично, які можуть бути, а на те, що є зараз, яка законодавча база є зараз. Якщо щось зміниться, тоді будемо переживати. Зараз нічого не змінилося, тому ми не переживаємо і не дивимося на ці голосні новини. Ми на цьому все. Сьогодні у нас неділя, так що гарного вам недільного відпочинку. І побачимось з вами вже через, я думаю, через один день з новими відео. Чус!